Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте відкриємо мапу. Давайте якусь гоночку пройдемо. Наприклад, давайте це кільце, за яке дають п'ятнадцять штук в разі виграшу. Тут більш круті тачки, так що досить важко з ними ганятися, чесно скажу. Це або далі мені треба модернізуватись, щоб хоч якось їх з ними тягатися, або я не знаю. Бо бачите, не дають навіть проїхати, блокують прямо. Ще й ці трампліни, бляха-муха. Ідіть лісом. Ну, майже ідеально увійшов. Зато на другій позиції. Та бляха-муха. І звідки він взявся? Все зіпсував, називається. Так, трамплін пригальмовую. А тут прискорююсь після повороту. Так що трохи я, бляха-муха, зрозумів як. А, ще й поліцейські. Ну, зато в лідери вирвався. І тепер не розслаблятись та не пускати нікого вперед. Ой, панове поліцейські, йдіть ви лісом.
Yeah, dispatch, M P H four nine here. Dispatch, I just uh, twenty to possible wanted target. Looks like he might be racing.
Бляха-муха, ну звідки ви взялися?
Mercedes.
Все псують ці звичайні автомобіліки, просто катаються. Бляха-муха. Та дайте проїхати. Поставали. І це останнє коло називається. Та дай проїхати, засранцю. Мені через тебе, через тебе хочеться клавіатуру поламати. Ай, панове поліцейські, йдіть ви лісом. Так, прискорюємось.
Attention all units. Pursuit has changed into, uh, pursuit of the federal hands. Uh,
А тут я забув пригальмувати перед цим трампліном.
Okay, uh, yeah, I see it.
Attention state units, that got a fallback out there. Repeat, fallback.
Так. Я надіюсь на достатній відстані, щоб фінішувати першим. Ось сюди. А ось і фінішна смуга. Фух, перемога. Алелуя. вісімнадцять шістсот. Тепер від цих поліцейських тікаємо. Та дайте проїхати. Ось вам. Ай, ще й гелікоптер. Ще й гелікоптер. Мені ще його не вистачало. Так, заманимо його сюди. Ось так. Заманили. Знищили. Ось і все. Ось так. Трохи все ж прискорився. Бляха-муха, занесло трохи. Це мені придеться кататись, поки у гелікоптера паливо не буде закінчуватися. Так, звернемо в сторону сюди. По автомагістралі покатаємось. А огорожа із шипами була. Прискорюємось. А воно і гелікоптер наді мною. Попереду. О, ще й джипи. Так. Ось так вам. Шкода, що джип спереду був, а не ззаді. Ось так. О-о-о-о-о-о-о. Добре, що колеса не продірявив собі. А то я не знаю, скільки ще мені ганятися. Бо у цього гелікоптера я не знаю, скільки палива. Або че... А то через нього я не можу сховатися. До побачення. Так, сюди звертаємо.
Ось так.
Code six, still mobile. Maintain pursuit.
Та я не знаю, скільки ще мені ганятися. Чорт. Тепер джи, джипи за мною їдуть. Може, сюди отак скоротимо шлях.
Right attitude. Uh, we're gonna have to bail.
Ну, хоча я від них сховався, але у гелікоптера я не знаю ще скільки там палива. А то гелікоптер мене вже дратує. Постійно кружляє наді мною. Ще й ці джипи. Чорт забирай, зажали. Так, прискорююсь. Не знаю, чого носить тачку, може колеса я вже продірявив. О, затискають, затискають.
Negative on that. Uh, he's not letting the information.
Так, гелікоптер зник. Тепер треба цих здихатися.
Two of the reserve fuel tanks. We only got a couple of miles before
Так, треба, бляха-муха, виїжджати звідси.
I detail
Ні. Зажимають, зажимають. Ось так вам.
Uh, he's, uh, he's working hard to take us out.
Схоже, що колеса не продірявив поки ще. Сюди.
Cutting through the lumber mill. Door.
Ех, та скільки ж їх тут, вони мене вже дратують. Не дадуть розслабитися ці бісові джипи. Та ось вам.
Pushing him to us. We got the road blocked off.
Так, назад. Так, може вийде сховатися. Хух, ледве здихався, називається, цих поліцейських.
Так, сюди. Фух, сховався. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!